І у звичайному житті, і особливо в бізнесі результат вашої роботи сильно залежить від того, як ви використовуєте свій час і конкретно цей день. Тож сьогоднішнє відео про те, як планувати свій день так, щоб усе встигати і при цьому швидко розвиватись у своєму напрямку. Використавши метод із цього відео, ви і самі станете в рази ефективнішими і зробите в рази ефективнішою свою роботу і свій бізнес. Додивіться відео до кінця, щоб дізнатись, як планує робочий день мультимільйонер, займаючись абсолютно різними бізнесами. Тисніть цьому відео лайк, підписуйтесь на канал і почнемо. Практично кожен день підприємця нагадує гру в Тетріс, на якого раз за разом звалюються усе нові й нові справи. І його завдання, як і в Тетрісі, якомога швидше прийняти рішення, що із цим робити. При цьому, як і в цій грі, чим більше справ ми вирішуємо, тим швидше на нас починають сипатись нові проблеми, нові завдання, які також швидко потрібно вирішити. І з однієї сторони це добре. Чим більше підприємець може вирішити завдань, чим швидше він їх вирішує, тим більш ефективним він стає, бо в одиницю часу він натренувався вирішувати більше справ, ніж до цього. І з другої сторони це добре, бо такий бізнесмен тренує своє мислення, вчиться знаходити нові рішення, часом і нестандартні, які зекономлять у майбутньому на вирішенні тих же проблем його зусилля, а разом із ними час на вирішення, його енергію, бо кожна наша дія споживає певну кількість енергії тіла і навіть тим самим отримає перевагу над своїми конкурентами. Наприклад, на доставку товару на свої склади конкурент витрачає 2 години 2000 умовних одиниць. А наш герой знайшов метод на доставку цієї самої продукції у цьому самому розмірі і партії за 1 годину і 1000 умовних одиниць, тобто в 2 рази ефективніше. Здається, що тут такого, але копнувши глибше у суть, ми зрозуміємо, що завдяки цьому наш підприємець отримує декілька дуже сильних конкурентних переваг. По-перше, його товар вартуватиме дешевше, бо він знизив витрати на логістику, а це у свою чергу приверне увагу клієнтів, від чого і кількість, і сума покупок збільшиться. По-друге, його товар прийде на склад швидше, а отже, швидше потрапить на полиці і як наслідок швидше продасться. Ця перевага буде особливо сильною, коли у конкурентів немає такого товару у наявності або він ще в дорозі. Коли товар швидше продасться, то це означає, що зменшиться кількість псувань, а отже гроші не будуть заморожені у товарних запасах, а потім втрачені. Коли товар зіпсується, його буде потрібно утилізувати, а будуть швидко повернуті в товарооборот і працюватимуть далі, даючи підприємству більше прибутку. Ось так на дуже простому прикладі ви побачили, скільки переваг дає звичайна тренованість підприємця вирішувати проблеми свого підприємства.
Але у постійному вирішенні проблем за методом, як у Тетрісі, є ряд дуже суттєвих недоліків. Перший – неефективний розподіл власних ресурсів, бо проблеми звалюються на вас в хаотичному порядку. Тобто і більш серйозні, і менш серйозні, і менш термінові. І ви, як то кажуть, вирішуєте проблеми по мірі їх поступлення. Чому це недолік? Тому що у такому випадку ви витрачатимете на легші і не надто важливі проблеми велику кількість свого особистого ресурсу, як часу і енергії, так і грошей. Як наслідок, насправді важливі завдання не залишається ні часу, ні сил. Ще один наслідок – це сильно заторможує як ваш особистий розвиток, так і розвиток вашого підприємства. Чому я кажу, що це заторможує розвиток вашого підприємства? Бо у більшості випадків, особливо часто це зустрічається в малому бізнесі, головною рушійною силою, так би мовити, локомотивом бізнесу є сам його власник. Якщо він чогось не встигає, то його працівники зайвий раз не проявляють ініціативи, щоб підстрахувати такого керівника. Вони просто працюватимуть по накатаній. Простіше кажучи, працює власник, працюють працівники. Зупинився власник, зупинились і працівники. Другий недолік – у вас вмикається багатозадачність. На перший погляд це добре, бо в одиницю часу ми можемо вирішувати не одну, а декілька справ. Тобто мали б економити час і працювати ефективніше. Що ж відбувається насправді? Давайте заглянемо глибше у процес, коли ми виконуємо декілька справ одночасно. Наприклад, дві справи одночасно робимо. В такому випадку наш фокус уваги ділиться навпіл. На два завдання кількість зусиль потрібно розділити навпіл, і результат, ефективність кожного із цих завдань знижується в два рази. І на їх виконання все рівно потрібно витратити ще стільки ж часу, скільки б ми витратили, виконуючи кожне завдання окремо. Напрошується висновок: незалежно від того, чи ми одночасно виконуємо завдання, чи послідовно, ми витратимо однакову кількість часу. Правильно? Не зовсім. Справа в тому, що ми не врахували іще один дуже важливий фактор – переключення між завданнями. Ми ж не виконуємо в один момент дві справи, хоча я не виключаю, що серед глядачів каналу може знайтись ще один Юлій Цезар. Зазвичай, виконуючи справи одночасно, ми переключаємось з певним інтервалом від однієї справи до іншої. Хтось може переключати щохвилини, що 5 хвилин, 10, 15, 20 і так далі. Все дуже індивідуально. Так які ж проблеми створює для нас переключення між справами? Тут важливо зрозуміти процес, як мозок налаштовується на роботу. Для того, щоб увійти в роботу, мозку потрібно 20-25 хвилин. Уявіть собі, що на розгін до потрібної швидкості. Так от, щоб нашому мозку розігнатись і потрібно 20-25 хвилин. Тільки тоді він зможе ефективно опрацьовувати завдання. Що відбувається, коли ми що 5, що 10 чи що 15 хвилин переключаємось? Ми із кожним переключенням витрачаємо додатково 25 хвилин на те, щоб увійти в роботу. Це як в автомобілі. Переключились на інше завдання, Різко натиснули на тормоз. Почали працювати над іншим завданням, знову набираємо швидкість. І от якраз на моменті набору швидкості ми й втрачаємо додатковий час. Якщо ми, наприклад, робимо 5 переключень навіть між двома справами, то виходить, що ми витрачаємо 125 хвилин часу на розгін. Мало того, від постійних переключень страждає і ваше здоров'я, що обов'язково вплине і на вашу особисту ефективність. Тобто сфокусуватись над виконанням роботи вам буде важче. Завдання ви виконуватимете повільніше і у процесі виконання будете допускати більше помилок. Більше помилок, отже, вам потрібно буде вертатись до цих завдань і переробляти їх, а це додаткові затрати і часу, власних сил також. Можете, звісно ж, не повертатись до виправлення помилок, але від цього почнуть сипатись процеси у вашому бізнесі, наче доміно. Далі, через те, що процеси сипляться, ваш бізнес працюватиме менш ефективно, а отже, менше генеруватиме доходу, витрати ваші почнуть зростати. Чому витрати почнуть зростати? По причині збільшення кількості помилок, які створюють потребу у їх виправленні, а отже, застосуванню додаткових дій. Додаткові дії – це зростання витрати часу, зусиль як ваших працівників, так і ваших особисто. Але окрім цього, у вас, по-перше, щойно перелічені витрати подвоюються і до них додаються ще й витрати грошей. Чому? Бо не факт, що ваші працівники, виправляючи такі помилки, зроблять усе добре, а отже вам потрібно буде ще й за ними переробляти. Звідси і зростають витрати часу і сил, а сюди додаються ще й витрати грошей, бо вашим працівникам потрібно буде компенсувати додаткові затрати часу і зусиль. Це, до речі, може бути не тільки виплата понаднормових, це можуть бути і витрати на транспорт, який розвезе ваших працівників по домівках, теж таксі, наприклад. І це далеко не весь список витрат, які ви маєте здійснити, аби покрити перепрацювання працівників. Що? Ви не готові компенсувати перепрацювання своїх працівників? Тоді готуйтесь до того, що вони або на наступний раз будуть будь-якими способами оминати додаткових завдань із словами «мені за це не платять», або задумуватимуться над зміною місця роботи. Цілком можливо розглядатимуть компанію вашого конкурента, куди вони перенесуть набутий у вас досвід. Як наслідок, усе щойно сказане сильно впливатиме на зменшення прибутку, а отже ви будете у меншій мірі спроможні закрити свою витратну частину. Наприклад, не зможете оплатити оренду, споживання електроенергії, перед постачальниками зростатиме борг. Що ви будете робити у цей момент? Звісно ж, ви із власної кишені покриватимете ці витрати. Не покриєте, тоді вас позбавлять тієї ж оренди чи відключать світло. У деяких випадках такий розклад означатиме втрату бізнесу. Розгортаючи цей ланцюжок, я хочу показати вам, до чого може призвести неефективне управління власним часом і неправильне планування дня, або взагалі відсутність планування. Який висновок можемо з цього зробити? Якщо неправильно планувати день, а тим більше взагалі його не планувати, ви втратите свій бізнес. Звісно, це не відбудеться одномоментно. Це буде відбуватись плавно, настільки плавно, що ви навіть не помічатимете, що відбувається щось не те. А проблеми, які раз за разом виникатимуть у вашому підприємстві, то з працівниками, то з грошима, то з постачальниками, то з клієнтами і навіть з фіскальною службою, ви списуватимете усе це на несприятливі ринкові умови. Так діє більшість підприємців, і дуже часто від них можна почути, що проблема насправді не у них самих, а у тому, що курс валют змінився, наприклад. От тому і ціни дорожчають, от тому і клієнти менше купують, от тому й він чи вона не можуть заробляти більше, от тому й не можуть запропонувати більшої зарплати працівникам і ставити свої вимоги до роботи, а доводиться йти у них на поводку, закривати очі на зникнення грошей чи товарно-матеріальних цінностей вашого підприємства, закривати очі на їхню брехню, хамство і лицемірство, бо усе зводиться, на їхню думку, до грошей. Якщо є гроші, є можливості для їх бізнесу. Якщо немає грошей, то й немає можливостей. А грошей немає, бо так склались обставини, і це від них не залежить. Таке своєрідне замкнуте коло собі створили, із якого виходу немає. Так і вони ще й кажуть, от якщо буде потрібна сума грошей, то я усі свої проблеми швидко вирішу. Давайте відверто. Ви можете вплинути зараз на те, щоб у вас з'явилась потрібна сума грошей? У більшості випадків ні. Тому давайте працювати з тим, на що ви реально можете вплинути. Це на власний час. Якщо ви зможете правильно планувати свій час, то ви встигатимете більше і менше витрачатимете як свого ресурсу, часу, сил і грошей, так і ресурсу своїх працівників, їхнього часу, їхніх сил і ваших грошей. Це означає, що більше клієнтів ви якісно обслужите, від чого ваші продажі зростуть і як наслідок прибуток. Більше товару продасте, а отже буде потреба закупити більше цього товару, а отже постачальникам буде цікавіше з вами працювати. І вони запропонують вам вигідніші умови. Наприклад, знижку дадуть. Про те, як це використати максимально ефективно і завдяки цьому збільшити свій товарооборот без втрати прибутку, я розповідаю ось у цьому відео. У ньому я ділюсь методом одного із найбільших гіпермаркетів України, який, власне, і завдяки цьому методу таким і став. В результаті попереднього ваші клієнти залишаться задоволеними і мало того, що не ходитимуть до ваших конкурентів, так ще й друзів і знайомих приведуть, які також стануть вашими клієнтами, навіть постійними. Але для того, щоб усе перелічене стало реальним для вашого підприємства, потрібен міцний фундамент. От якраз таким фундаментом і є правильне планування дня. Так яке ж воно, це правильне планування дня? Метод планування дня, про який я згадав на початку відео, дуже простий і зовсім не потребує від вас якихось надскладних дій чи додаткових витрат часу чи грошей, навіть якщо у вас день нагадує американські гірки. Завдяки цьому методу ви використовуватимете свій час найефективніше, тобто жодна секунда не буде витрачена дарма. Завдяки цьому методу ви займетесь тим, що дає вам найбільший результат, і це напряму вплине на ріст ефективності роботи і вас, і вашого бізнесу. Саме цей метод дозволить вам стабільно розвивати свою справу і розвиватись самому. Метод наступний. Перше. Складіть список справ на день. Цей крок вже дозволить внести конкретику у ваш день. І ви завдяки цьому чітко розумітимете, на чому вам потрібно зосередити свої зусилля. Друге. Виділіть три найважливіші справи, які ви обов'язково маєте виконати у цей день, і переносити їх у самий верх списку, тобто присвоюйте їм найвищий пріоритет. Ці справи ви повинні зробити з самого початку робочого дня, щоб точно встигнути усе виконати. Третє. Справи, які у вас залишились, переносити на наступний день або будь-який інший період, наприклад, тиждень, місяць, рік і так далі. Усе залежить від того, доки ви маєте виконати це завдання. Завдяки цьому ви не забудете про справи, а перенесете їх виконання на найбільш підходящий період, що власне й дозволить використати свій час найефективніше. Дуже важливо використовувати даний метод в комплексі, не викидаючи жодного із елементів. Тільки тоді ви зможете організувати власний час із найбільшим ефектом. Якщо вам справді цінний ваш час, то маєте розуміти, що найефективнішу методику можна отримати найшвидше, розглядаючи конкретно свою ситуацію і з врахуванням конкретно своїх особливостей. Щоб це зробити, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням у описі до цього відео. До речі, як я й казав на початку, дам вам алгоритм, як планує робочий день мультимільйонер, займаючись 50 абсолютно різними бізнесами, і при цьому йому часу вистачає і на власний розвиток, і на розвиток своєї команди, і на сім'ю, і навіть на власне хобі. Посилання на відео, де я покроково описую цей алгоритм, ось тут. Подивіться. Як ви зрозуміли, управління власним часом – це фундамент вашої ефективності і як наслідок ефективності вашого бізнесу. Але це лише один із інструментів. Інші дуже важливі і потужні інструменти, які зекономлять вам десятки років навчання на власному досвіді, сотні тисяч і мільйони доларів, знайдете в ось цих відео. Кожне із них дуже цінне, тому обирайте будь-яке і не залишайте жодного шансу конкурентам.